Так. Йдемо пробувати їхати в поле. Всім привіт, народ! Слава Україні! На календару маємо дев'яте березня, десята година вечора. І нарешті прийшов той довгоочікуваний час і до нас. Ми розпочинаємо сьогодні сезон двадцять двадцять три. Грузимо добрива. Бодя не разив очі. Грузимо добрива і збираємося потихеньку в поле. Робота звикла. Два трактори на транспортіровці. Це Axion дев'ятсот п'ятдесят і наш Т сто п'ятдесят. Розкидати будемо сьогодні Салетросан двадцять шість, сірковмісне азотне добриво польського виробництва. Ось, останні підготовки. Розкидач до М Т З вчіплений. Дядько копає в колесо, чи все грає. Розкидач блистить здалека, як псові яйці, значить помальований файно. Фарби не шкодували. Ржавіти не буде. Арес теж вже ось-ось виїжджатиме. Коротше, робота кипить. Робота кипить, остатні підготовки, я думаю, до годинки дванадцятої мали би ми розпочати. Ну, принаймні, так би нам хотілося. Але перший день завжди якісь проблеми. Проблеми в настроюванні, проблеми з прокруткою. Ну, хто в курсі, хто в темі, то знає, що таке перший день в поле. Перший день ніколи не буває без казусів. Але кожен рік ми виїжджаємо і маємо надію, що ну нарешті, може, того року виїдемо, без казусів розпочнемо, станемо, виставимось і до роботи. Але як воно буде, ніхто не знає, так що Не перемикаємося, підписуємося на канал, ставимо лайки, додивляємось відео до кінця, подивимось. Мені також цікаво, як воно буде. Ох, блін, не рази в очі. Ну, я думаю, що мало би бути все чітко в натурі клас. Давно на, на господарстві не було такого руху техніки. Такі, знаєте, приємні відчуття. Якщо минулого року ми виїжджали в поле такі, як мішком прибиті, то за цей рік ми окріпли, привикли, допомагаємо нашим хлопцям з Збройних сил, ну а вони нас оберігають. Так, ще один агрегат лишилося вчепити. А зараз виїде Аксіон, відчепи. Е- відчіпляємо противагу передню і чіпляємо наш саморобний кран. Поки я стояв, балакав, Бодя майже нагрузив причіп добрив. Він гарно знає, як тут грузити. Це мішки по п'ятсот кілограмів. І їх тут у нас влізає, зараз порахую, шість і шість, дванадцять і три, вісімнадцять мішечків. То в нас вийде. Ні, я щось збрехав, напевно. дванадцять то п'ятнадцять мішків, то виходить сім з половиною тонн. На Т сто п'ятдесят нагружено так само, причепи однакові зілуски, тільки колеса різні. Ну, я хлопцям допоможу. Так, так. Все, вчепили ми наш кран. Їдемо, заправляємо Аксіона і будемо пробувати вирушати в поле. Так, маємо перший день. Звиклий. Що починається, Бодя? Там за тобою скучили люди. Навіть як ковша варили, питались за тобою, де ти є. Три шланг, коротше, на розкидачі.
Три мінети.
Батьку три мінети. Його стопи витягнув.
Як то колись казали, смотрю в книгу, вижу фігу, та?
Ага. Зараз, зараз.
Біблія, Біблія.
Сульфату, нітрат амонію.
Там має бути салетросан десь в кінці.
Сульфамо.
Сульфан.
Ні, ні, салетросан має бути, Тарас.
Зараз, зараз.
Сульфан.
А ну, то хіба не вертай назад.
Софай назад.
Сульфамо, гранулят є.
Сульфамо то Тімаковський.
Що? Ну та. Сульфат, нітрат. Зараз він був, був десь.
Так, будемо пробувати наставляти. Нові лопатки, як бачите. Все файно. Нові лопатки, нові редуктора. Файно. То не тільки була покраска. Тут все чітко зроблено, як має бути. Дядько досягає Біблію. Не спіши. Я ті Біблії трошки більше довіряю, чим там ті нові. Так, що ми тут маємо? Я не знаю, чи тут є селитросан, чи нема. Мочовина, кас, мочовина. Сульфат амонія. Тут нема селитросану, значить треба виставляти по, по там тій Біблії. Беріть, ховайте то наразі. Зараз ми наставимо. Файно ті ліхтарі світять. Що то гарчить собі та й гарчить. Перший прохід по полю.
Налагоджуємо процес, не все гладко. Щось десь в М Т З втікає солярка, щось не хоче добре їхати. Висів величезний, дуже важко, буде хватати тільки на одну сторону. Довгі дуже, о, гони дуже довгі. І буде проблематично. Ну, якість відео, звичайно, вночі бажає бути кращою, ну, але маємо то, що маємо. Грузимо другого розкидача вже. І зараз будемо пробувати, як воно що буде получатися. Нічого, зараз ми якось то діло підналаштуємо. І вроді би буде нормально. Дивіться, вологи, тьма, земля дуже волога, я б сказав, навіть болото, але не стрягне. Навіть М Т З, про Ареса навіть взагалі мови нема. Слідів, от дивіться. Ми от тут тільки що проїхали М Т З, колій не ріжемо. Все ніби норм. Ось. Ну, вдень ще зазніму, буде цікавіше. Е, знайдемо якусь хвилинку. Погода у нас досить непогана поки що. Е, світить місяць, вітру майже нема. Ну, все, як то кажуть, менш більш складається в пазл. І плюс до того нам на десяту годину ранку обіцяють три міліметри дощу. А то немаловажно для засвоєння нашого добрива. А, забув, певно, сказати, норма висіву триста кілограмів на гектар. А, разово даємо під ріпак раз і потім ще додаємо або селітри, або касом. Попробуємо, ще не, вир... не визначились. А, як воно буде, ну побачимо. Побачимо, що з того буде. Ріпак доволі непоганий. Бачите, є гарна розетка, шість листків в більшості випадків. В більшості випадків шість листків. А, як на мене, ріпак на таку норм, на таку, на такий термін висіву класний. Зима була досить непогана. Йду я щось глохне знов. Шоста ранку, світає. А, перша площа ріпаку на завершенні. Так, сьома ранку завершили ми першу площу. Ну і тим чудом ми з'їжджаємо, так і не знайшли причину, чому він глохне, десь, десь пропадає солярка або десь тягне воздух, я не знаю. Що він мені мозгів сполокав, бляха, я аж не можу. Шляки трафляють. <clears throat> Дальше Тарас буде докидати сам. На сьогодні наша зміна завершена. Якраз починається легесенький дощик. Єдина хороша новина на сьогодні для мене.
Отож, народ, я вам дякую за увагу. Бажаю вам хорошого настрою, не такого, як в мене. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України.